Військові готуються святкувати новосілля у Коломиї. Триває ремонт приміщень, де розташовуватимуться штаб і казарми 10-ї гірсько-штурмової бригади. Зараз підрозділ дислокується в Білій Церкві, а вже навесні військові мають перебазуватися на Прикарпаття. Понад 10 років територія розформованої військової частини стояла пусткою, тож усі будівлі потрібно привести до ладу.
Щоб у березні розмістити військовослужбовців, ми визначаємо сьогодні з керівництвом Коломийського району, міста Коломиї, перелік матеріалів, які необхідно визначити для першочергових робіт. І я переконаний, що ми розподілимо між всіма районами і на кінець березня зможемо прийняти тут військовослужбовців.
На відновлення виділено 18 мільйонів гривень. За 5 мільйонів буде відремонтовано другий поверх та їдальню. Планується, що у бригаді служитиме більше тисячі військових. Набір майбутніх контрактників уже здійснюють місцеві комісаріати.
Коломия завжди було військовим містом, дуже багато є кандидатів бажаючих. Одним із показників таких є, що ми минулого року призвали нашим військовим комісаріатом 117 чоловік. Це практично третину від плану обласного ми виконали. Так же само зараз провели таку потужну рекламну роботу. І на сьогоднішній день вже 17 чоловік у нас відправлено в навчальні центри, які будуть проходити навчання, потім будуть йти в військові частини і конкретно в 10-ту бригаду.
Бійці бригади отримуватимуть 25% надбавки до грошового забезпечення за службу в гірській місцевості. Ірина Монастирська, Олексій Мазурін, Юлія Юськів. Час Че.